Вимикай буденність, вмикай премач.
Далі поговоримо про вибори президента у Польщі. Польща обирає нового президента саме сьогодні, а разом з ним і новий курс країни. Кандидатів двоє – це ліберал Рафал Тшасковський та консерватор Кароль Навроцький. Один виступає за курс на демократію та єднання з Європою, інший пропонує шлях до більш ізольованої Польщі. Обидва, щоправда, кожен по-своєму готові підтримувати Україну, але з нюансами. Подробиці далі розкаже Леся Головіна.
Польські вибори на фінішній прямій. Країна у другому турі обирає нового президента між консерватором Каролем Навроцьким та лібералом Рафалом Тшасковським. На своїх останніх агітаційних мітингах перед виборами обидва кандидати впевнено говорили про свою перемогу.
To jest ten moment.
Це та сама мить, найкращий час згуртуватися, час піти і перемогти, піти і виграти свого президента.
Tak, moi kochani, zwyciężymy!
Так, мої любі, ми виграємо, ми йдемо за перемогою. Наближається амбіційна Польща, наближається безпечна Польща, Польща соціально відповідальна.
Кароль Навроцький, директор Інституту національної пам'яті, незалежний кандидат. Його підтримує опозиційна політична сила «Право і справедливість». Виступає проти тіснішої співпраці з ЄС, є прихильником Дональда Трампа та активним критиком Кремля. Він нібито виступає за подальшу підтримку України, однак з умовами. На його думку, нам не світить ані НАТО, ані ЄС, допоки Київ та Варшава не вирішать свої історичні суперечки. Сам про себе Навроцький каже, він хлопець простий, саме такий, який потрібен країні.
Duma i wielki zaszczyt.
Для мене велика гордість та честь стати президентом Польщі. По-перше, тому що я один з вас. Я чоловік, який пройшов довгий шлях, який знає труднощі щоденного життя, хто не є продуктом політичної лабораторії.
Рафал Тшасковський – політик зі стажем, мер Варшави останні 7 років. Його висунула провладна партія «Громадянська платформа» прем'єра Дональда Туска. Він зосереджений на проєвропейському курсі та демократичних реформах. Росію Тшасковський вважає загальноєвропейською загрозою та закликає зберігати єдність у підтримці України. Своєму конкуренту вказує на не надто бездоганну репутацію. Польські ЗМІ, особливо перед виборами, активно писали про те, що Навроцький причетний до футбольного хуліганства, наркотиків, корупції та сприяння проституції.
Я є очільником Варшави, я брав участь вже в 5 виборах. Ви знаєте мене, знаєте мої погляди. Мене перевіряли всі служби безпеки. Кожен факт про моє життя відомий. Водночас Кароль Навроцький – це людина, про яку ми постійно дізнаємося щось нове.
Нинішня виборча кампанія відбувалася в шаленому темпі. Кількість оприлюднених у мережі компроматів перед самим голосуванням зашкалювала. При цьому, за даними соцопитувань, аж до дня виборів обидва кандидати йшли фактично плече до плеча, без особливого розриву.
На цих виборах на карту поставлене політичне майбутнє Польщі. Дональд Туск не зможе повністю реалізувати свої реформи, якщо не переможе Рафал Тшасковський, ліберальний кандидат. Роль президента в польській політичній системі не дуже велика, однак президент може перешкоджати уряду робити те, що він хоче.
Польські вибори відбуваються на тлі загальноєвропейського посилення правої ідеології, тож до них прикута увага в усіх столицях Європи.
Вибори у Польщі, як і вибори в Румунії, однаково важливі для НАТО та Європи через їхнє геополітичне розташування на східному фланзі Альянсу. Переможець румунських виборів пан Дан – ліберальний, проєвропейський та пронатівський політик, який у себе посунув ультраправих націоналістів. Тож зараз усі очі на Польщу.
Леся Головіна, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Польща дуже важливий стратегічний союзник України, який не лише допомагає нам різними ресурсами, а й прихистив мільйони наших співгромадян. Тому, безумовно, вибори там, вибори президента дуже важлива тема, яку ми будемо сьогодні висвітлювати впродовж всього дня. І от розпочну я це робити саме зараз. Микита Бондарєв, журналіст Polsat News, долучається до нашого ефіру. Микита, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, розпочався день голосування. Розкажіть, будь ласка, як саме?
Отже, від вечора п'ятниці в Польщі триває виборча тиша. Дільниці відкрились о 7 ранку. Натомість <clears throat> деякі громадяни Польщі вже проголосували, оскільки виборчі дільниці в Сполучених Штатах вже закрились сьогодні о 6 за варшавським часом, оскільки, власне, польські виборці в Сполучених Штатах голосували ще вчора. На цей час немає жодних даних, жодних екзитполів та навіть інформації про явку. Тільки через годину Державна виборча комісія подасть перші дані, але очікується, що явка буде вища. В першому турі вона склала близько 67%. Зараз вона очікується, ну, щонайменше на кілька відсотків вище, і це ми можемо бачити навіть по тим, хто хотів би взяти участь у другому турі, в порівнянні, наприклад, за кордоном у Великобританії, якщо це було 130 тисяч, то зараз це 180 тисяч бажаючих проголосувати.
А скажіть, будь ласка, ось цей період між першим туром голосування і другим туром, який відбувається сьогодні, як він минув? Тому що, як правило, це пік політичної боротьби, і тут з'являються різноманітні компромати, інспіруються різноманітні скандали, в яких фігурують учасники цих перегонів, і вони, в принципі, не цураються будь-яких методів, інколи дуже сумнівних для того, аби привабити на свій бік якомога більше голосів виборців. Якими прийомами користувалися кандидати впродовж оцієї перерви між першим та другим туром?
Так, це правда, було дуже багато інформації в медіа, було дуже інформації багато безпосередньо від кандидатів, але знову ж таки, хотів би про це з радістю розповісти, але на даний момент мене як <clears throat> працівника безпосередньо польської редакції зобов'язує також виборча тиша, тому я не можу називати, сказав би, людей, які щось на когось казали, але, безперечно, наші глядачі можуть ознайомитися з статтями, дуже багато було написано про це безпосередньо перед другим туром, або, от як сказано у вас в матеріалі, в принципі, я згоден з тим, що там було сказано.
Угу. Дякую вам за інформацію і бажаю всім польським громадянам зробити усвідомлений вибір. Микита Бондарєв, журналіст Polsat News, був з нами на прямому відеозв'язку. І за його словами, день голосування на президентських виборах у Польщі розпочався без інцидентів і з достатньо високою явкою.
Вічно можна дивитися, як горить вогонь, тече вода і як поляки ненавидять ОУН і УПА. Цього разу президент Польщі Анджей Дуда назвав то все фактично злочинною організацією. І тут краще слухайте самі.
Ми ніколи не приймемо ваші закони, які прославляють злочинців, відповідальних за масові вбивства поляків, за геноцид, який був здійснений проти поляків, Шухевича та інших. Ми ніколи не приймемо того, що ви вважаєте їх героями. Для нас вони звичайні військові злочинці, вбивці, геноцидники. І саме так ми будемо завжди їх називати. І ми ніколи з цим не змиримося. І це абсурдні ситуації, коли я приїжджаю в Україну і мене обіймають і дякують люди, у яких на руці пов'язки в кольорах бандерівського прапора.
Ми не будемо занурюватися в історичний контекст і укотре розтлумачувати, що поляки, як би то пом'якше сказати, теж не святі перед українським народом і за часів ОУН УПА у тому числі. Я додам очевидний факт. Майже кожен президент України вибачався перед поляками за волинську трагедію. В Україні встановлено меморіали пам'яті полякам. Сам Дуда неодноразово наголошував на тому, що конфлікти треба залишати у минулому. І саме час двом народам перегорнути цю сторінку. Але, як бачимо, сам Дуда застряг на попередньому розділі. І наразі це виглядає як штучно піднята на поверхню конфліктна тема. Сподіваємося, рано чи пізно Польща таки зуміє нарешті розпочати цю нову сторінку. А що ви думаєте про такі висловлювання президента Польщі? Напишіть у коментарях.